Доброго всім ранку вдома! Нещодавно перша українська альпіністка Антоніна Самойлова піднялася на гору Манаслу в Гімалаях, висота якої вісім тисяч сто шістдесят три метри над рівнем моря.
До цього на вершині Манаслу побували двадцять українців-чоловіків. Антоніна стала першою українською жінкою, яка підкорила цю гору. Всі деталі сходження дізнаємось від самої альпіністки. Піду зустрічати.
Давай, давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго, доброго ранку. Вітаю вас.
Дякую.
Стайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Так, не очікуєш побачити таку альпіністку.
А?
Тендітну, витончену.
Ти уявляєш? вісім тисяч сто шістдесят три метри.
І це не перша, наскільки я знаю.
Я хочу одразу висловити неймовірну вдячність вам. Декілька тижнів тому всі ми бачили, всі соцмережі були з вашим відео, де ви на вершині гори Манаслу з українським прапором і казали: Україно, я присвячую цю перемогу саме тобі. Це дуже було щемливо. Дякуємо вам за це.
Досягайте вершин, вірте в себе. Україна переможе, і ми це знаємо всі.
Ну і, звичайно, розкажіть, чому обрали саме цю гору? Чому?
Ем, Манаслу я обрала, тому що минулого року я з нею вже зустрічалася, але я не зійшла на вершину через лавини, через високу а, вірогідність сходження лавин.
І
Ми повернулися з третього табору вниз. Тому в мене були рахунки <laughs> не закриті.
я так розумію, що кожна гора, гора має свою специфіку, правильно? І Манаслу саме небезпечна тим, що дуже велика вірогідність цих лавин, так?
Е, так, в принципі, вона дуже сніжна і е, табори так розташовані, що вірогідність лавин є. І шлях, в принципі, а, такий лавиноопасний, небезпечний. І минулого року вони таки сходили, і є таке відео в інтернеті, а, коли величезна лавина накрила базовий табір.
Угу.
І я в цей час була не в базовому таборі, в висотних таборах, а от мої друзі, які там були, розповідали, що дуже страшно. Це виявилася неповноцінна лавина, тобто а, вигляд був дуже страшний всього цього, але м, вона сама по собі була як пил, тобто як буран.
Угу.
Але люди там творили такі речі, розуміючи, що це можуть бути їхні останні хвилини.
В самому цьому таборі, так?
Добре, а розкажіть, будь ласка, скільки часу займає сама підготовка до сходження?
Підготовка і саме сходження.
Е, саме сходження в середньому на восьмитисячник займає м, десь тридцять-сорок днів. <laughs> Так, довго.
Угу.
А, а підготовка, ну, в кожного по-різному, хтось до Евересту роками готується.
А ви?
А, я, чесно сказати, я не готувалася взагалі до Евересту. Минулого разу це було спонтанне рішення. А вже коли я була в Непалі і приїхала просто на трекінг, а, я зустрілася з людьми, які були співвласниками а, компанії непальської, ну, оператора, який водить, водить в гори.
Угу, угу.
І вони мені запропонували, вони сказали, що через війну нікого з України не буде, що не піднімуть український прапор на вершину. Ну, коротше кажучи, почали так піддавлювати. Але я думала спочатку, що це просто якась шалена ідея, просто, ну... <laughs>
Тобто ще в минулому році український прапор майорів е, на горі Еверест.
Він був один там, так. Я була єдина українка з Евересту і занесла туди прапор наш.
А скільки людей загалом зайшло на, на гору?
І з яких країн, да, і як складається ось цей, я не знаю, група людей, які піднімаються на гору?
А, чесно кажучи, минулого року скільки зайшло саме, я не знаю. Думаю, десь
У- З вашою групою скільки?
з моєї групи, о, здається, п'ятнадцять людей.
Це всі, хто піднялися і спустилися.
Це піднялися і спустилися, так.
А, скі... а як взагалі триває підготовка до сходження?
Костя хоче піднятися на Еверест.
Не хочу.
Він не знає, з чого заключається взагалі ось це саме підготовка.
Я не завжди на дев'ятий поверх. Як це відбувається? Ви вчитесь дихати, якийсь практик вчитесь, що ви там?
Ні.
Біг, присідання.
Чесно кажучи, найкраще, найкраще тренування для гір, це, як от кажуть, шерпи, гіди, це біг. Якщо ви хочете підготуватися на землі, ну, тобто на рівні моря.
Угу.
Угу.
Біг і будь-які інші кардіонавантаження. Ну, в принципі, ви повинні тренувати своє серце і витривалість. Тобто витривалість – це найбільш важлива якість в горах. Тому що переходи величезні, ну, в середньому десь, ну, середній перехід десь шість-вісім годин
А скільки триває перехід?
шість-вісім годин.
вгору.
Це без перестану.
І скільки за шість-вісім годин висота набирається?
Висо-, за висотою по-різному, за шість-вісім годин, це залежить від складності маршрута, звичайно, від вертикалі, тобто від куту наклону,
Угу, угу.
Угу.
ну, нахилу. Ну, в середньому десь, думаю, метрів п'ятсот за висотою. Це не то, це я так моя, так я думаю. Ну, от, наприклад, якщо от Манаслу взяти перший табір е, на висоті п'ять, п'ять чотириста, здається.
Приблизно. п'ять тисяч чотириста метрів.
Так.
У-у-у.
А, а другий табір шість, шість, шість чи шість сто.
Ага, тобто кожні, ну це вже від п'яти тисяч, кожні п'ятсот метрів з'являється новий табір.
Ну,
А до п'яти тисяч?
а до п'яти тисяч базовий.
Ну, базовий там внизу.
От на Евересті базовий табір майже п'ять чотириста, п'ять триста сімдесят.
А, на Манаслу чотири дев'ятсот. Тобто от ми живемо практично, ну, от місяць на такій висоті, і вона найнижча.
Вже в нас.
<laughs>
А скажіть, що найскладніше у цьому сходженні і як взагалі триває саме сходження? З чого починається? Ви кажете, що на Евересті починається з п'яти тисяч, на Манаслу чотири дев'ятсот. Тобто ось це, е, ой, чотири тисячі, вибачте. Тобто ось це і є стартова точка, з якої ви починаєте саме сходження, так?
В принципі, так. Ну, до базового табору ми також повинні дійти ще. І оскільки це вже висота серйозна, е, треба поступово це робити. Тобто в Непалі, наприклад, теоретично можна залетіти гелікоптером, ну, в
Угу.
Угу.
базовий табір, але ви просто відключитесь, якщо, ну, от з Катманду, там з рівня, скільки там Катманду, тисяча вісімсот, ви одразу наберете таку висоту.
Різкий перепад, да?
Ну, по-перше, вам буде дуже погано, гірська хвороба, і, е, настільки різко, що можна, ну, якщо прям гелікоптером залетіти, можна і втратити свідомість. Ну, е, тому ми це робимо поступово.
Це ось ця декомпресація, так, відбувається?
Так, це, ну, от, е, нестача кисню викликає ефект, е, гірської хвороби в організмі, який схожий, от мене всі питають, а як це? Ну, е, з, з, він дуже схожий з <laughs> похміллям сильним.
Сп'яніння, да? Чи що?
Серйозно, запаморочення, все
Так.
Біль.
навколо пливе.
Угу. Тобто це слабкість тіла, а, підвищена, потім, а, ц-, нудота, інколи навіть рвота, голова болить дуже, тобто, ну, здається, іноді здається, що вона як кавун, який зараз трісне.
Угу. А скільки триває підйом до ось цього базового табору днів?
До, до базового табору, е, приблизно в середньому десь, е, вісім днів.
Мгм, тиждень, ну, більше тижня.
сім-вісім.
Е, ми знаємо, ми готувалися. Це не перша ваша така гора на вісім тисяч. Скільки їх взагалі було?
Взагалі в мене три восьмитисячники
І які це були?
Так.
і чотири восьмитисячних сходження, оскільки Евереста було, е, два. Е, тобто я піднімалася минулого року і цього року.
Вау! А,
Можна запитання?
тобто ви сказали, стоп, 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 зачекай, ви сказали три і чотири, ну, чотири сходження, але три вершини.
Три вершини.
Двічі Еверест був, я так розумію, і один Манаслу, який не вдався, і один, який вдався Манаслу.
Так. І К два. К два – це друга за висотою гора, вона вважається найнебезпечнішою в світі.
К два.
А, її називають горою вбивцею. А, і це було моє найважче сходження, по суті. Ну, це дуже складна гора.
Що було важко?
Все. Вона складна тим і небезпечна тим, що там з базового табору до а, вершини майже повністю вертикаль, ну, тобто вертикаль, а, по, так.
Це з альпіністським спорядженням ви майже.
І вона дуже небезпечна через камнепа-, кам-, каміння падає, камнепади, так.
Камінь. Угу.
Тобто от весь шлях ви чуєте rocks, rocks, і коли вони кажуть, ну, або хтось оцей кричить зверху, так, так моторошно всередині, тому що каміння від отакого до отакого.
Угу.
І вони летять абсолютно за якоюсь незрозумілою
І ти не знаєш, що прилетить.
Хаотично, да.
траєкторією, тобто вони можуть реально вбити тебе от кожної хвилини. Там рулетка.
Антоніна, а для чого?
Антоніна, які плани на майбутнє?
Зачекай, будь ласка, для чого?
Я, чесно кажучи, я не знаю.
Нащо? От яка мотивація? Що вас мотивує це робити?
Мотивація зараз я вже для себе, от, тому що головне питання, яке завжди задають в інтерв'ю і так далі, для чого? До цього я не задумувалася про це, не замислювалася на...
Так, ми вже не перші, ви обдумали, так для чого?
Е, я думала над цим, і зараз я розумію, що я от не можу без е, всієї цієї атмосфери горної. Тобто це не тільки сама вершина, як до, е, досягнення якесь, а це ком'юніті, це абсолютно інший світ, це спосіб е, життя, це люди, мої друзі.
Це вже спосіб життя.
А, це альпіністи, вони інші люди, вони як з іншої планети. Тобто мені дуже комфортно е, серед них. І, ну, взагалі, оце все життя високих гір, експедицій, воно прекрасне, чесно кажучи.
Костя, ти знаєш, дуже часто кажуть людям, які катаються на лижах, що там цікаво, а ти спробуй і поїдь. Так само люди, які сходили на, на такі вершини, гори кличуть.
Так, гори кличуть.
Я тобі просто скажу, це неймовірно. Які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє, боже, планів дуже багато, дуже багато мрій.
Із найближчих.
Е, ну, з найближчих, е, якийсь ще восьмитисячник К два.
Ще раз, К два.
Вже, е, ну, я хочу сходити на всі чотирнадцять, ну, восьмитисячників, які є в світі, тобто е, зробити так звану корону землі, називають цю програму, але не в короткій перспективі, ну, тобто без всяких там от рекордів і так далі. І, можливо, наступний восьмитисячник буде Лходзе. Лходзе – це гора дуже близька до Евересту територіально, тобто, по суті, експедиція як на Еверест, і тільки з четвертого табору шляхи розходяться.
Розходяться.
А, вона, вона вважається, а, як ме, є восьмитисячники, а є мега-восьмитисячники, їх п'ять, це ті, які вище восьми з половиною, тобто вони вище за всі інші.
Угу.
Ну, так от, значно.
Антоніна, ми вам безмежно вдячні за те, що прийшли, розказали, за те, що продовжуєте прославляти Україну. Я бажаю, щоб на наступне ваше сходження було поруч з вами якомога більше українців, які б разом з вами йшли до нашої спільної перемоги і підкорювали нові й нові вершини.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую вам. Це правда.
Дякую.
<laughs>
В студії «Ранку вдома» була альпіністка Антоніна Самойлова, перша українська жінка, яка піднялася на гору Манаслу.